Можливо, останній раз е, проговорю, що у нас відкрите бронювання на річну звітність. І у подарунок йде аналіз кабінету платника, який ми робимо одразу, коли ви е, бронюєте е, дану послугу. От на даний момент у нас за півтора тижні, будемо говорити так, три випадки, де підприємці думали, що вони ФОПи на єдиному податку третій групі, а виявилося, що вони на загальній системі. При цьому вони самостійно реєстрували, сплачували податки, навіть подавали звіти. Про що це говорить? Несвоєчасно зроблений аналіз кабінету платника. Неодноразово повторювали, коли Дія пише «Вітаємо вас», це не означає, що вам дали статус платника єдиного податку. Щоб його перевірити, потрібно зайти в кабінет платника і там переконатися, що ви платник єдиного податку, і тільки після цього приймати кошти. Незнання даного законодавства, даних нюансів не звільняє вас від відповідальності. Тому або з нами зробіть аналіз кабінету платника, або зверніться до спеціаліста, який допоможе вам це зробити до тридцятого грудня, до тридцять першого грудня, до тридцятого будемо говорити. Інакше потім виправити ситуацію вже буде складніше.